Бем! Диви, як довбанули голема! Ха-ха-ха! Опа! Ху-ху-ху! Опа, він може. Він може клонів створювати. Йо! Так, чили! Давай! Бем! Наставимо дуже багато чуваків. Дуже багато. Прям щоб лагало. І let's go! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми спробуємо в Майнкрафті стати справжніми чаклунами. І в нас буде дуже-дуже багато різних спелів, які ми будемо використовувати. Але перед початком я би хотів вас попросити поставити вподобайку і підписатись на канал, тому що це ультра важливо. У нас, до речі, майже сто тридцять тисяч. Якщо всі підпишуться, то буде і сто п'ятдесят, я думаю. От, але для того, щоб стати справжнім магом, нам що потрібно правильно написати дуже важливу команду, яка виглядає наступним чином. Reload. Бемк. І нам дається книжка з налаштуваннями. Давайте її відкриємо. Подивимося, що в нас є дві мови, англійська і ще не знаю, що це. <laughs> І ми можемо вибрати собі свого чемпіона, можна сказати, select. У нас є Лі Сін, Ясуо, Йон і Зет. Давайте виберемо найпершого Лі Сіна.
Your will, my hand.
Бемк. Ух йо. У нас, виходить, є деякі спели, як я розумію, у них є свій cooldown, і їх можна якось використовувати. Як їх використовувати, якщо чесно, я не знаю, але я бачу тут село, і я би хотів відразу подивитися і затестити це все. Наприклад, на големі. <laughs> Чому би і ні? Так, ух йо, це що таке? А що в нас тут? О, тут є хліб, непогано. А можна мені голема? Опа, голем. Давайте роздивимося. О, ви дивіться, який я прикольний чел! <laughs> Ха-ха-ха. О, поняв, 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 без проблем, хорошо, хорошо. Так, получається, Dragon Rage у нас є Shift, right click. Ну, давайте спробуємо. Бем, диви, як довбанули голема. <laughs> Ха-ха-ха. Так, що в нас ще є? Він не загрився. Shift Q. Бем. А, це ми наступили на ногу, і ще в мене є така штука. Бем! Бем! <laughs> Ха-ха-ха! Ой-ой-ой! Санчелос! Shift Q! Бем! Довбанули! Нічого собі, він мене задамажив. Так, вали. Отаку штуку кидаємо. Ми його дамажимо, тупо мочимо. Бем! Наступили на землю, але не попали. Ладно, мана кінчається. А, ні, мана не кінчається, у нас cooldown просто. Бем! Нормально ми мочимо, я вам скажу. Ой! А оцього я не предугадав. <laughs> Я попутав кнопки, він мене просто розвалив. Так, треба розібратися з усіма спелами, як вони працюють. У них є cooldown, і хотілося б, щоб його не було. Так, голем, ти де там? Я до тебе готовий прийти, а? Големчик, let's go. Давайте, валяну. Бем! Іди сюди. Бем! Оце ми його мочимо. На, тікаємо. Давай яку зробимо. Тихо. Ні. Бем! Отходимо. Кидаємо такий spell. Ой-ой-ой, Сань!
Отако надо мочити. Отако. І отако. Бем, і ми розвалили. Надо було просто правильні спели юзати, а я все робив неправильно. Так. Бем. Опа. Так він розвалює цей spell, дивіться, він реально вмоче. Щас, треба нормально, нормального противника. Наприклад, свиня. Йди сюди. Бем. Ху-ху-ху, оце правильно треба так робити. А я просто ходив, неправильно все робив і халепа. До речі, я не голодаю в цьому... Цим персонажем, він просто не голодає. Ой. А воно через стіни навіть моче, прикол. До речі, нагадую, що всі датапаки виходять у мене в телеграм-каналі. І якщо ви хочете скачати саме цей, то вам просто треба на нього підписатись. І, до речі, там зараз проходить конкурс, де потрібно просто нажати на сердечко і можна отримати цікаві призи. А нам треба нашого персонажа випробувати, ну, в якійсь печері, я думаю. Це буде досить-досить прикольно. Тільки для печери нам потрібен смолоскип. Так, Санчелос, я готовий перевіряти всю двіжуху. Де моби? Мо... Мобів нема. Так, народ, у мене є противники, ось до вони, зомбі. На! А воно не долітає туди, я поняв. Хорошо, давай далі підемо. Бемк. Let's go! Просто мочу. На! Отако! Просто мочимо! Завалюю кожного! Так, походу. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Тихо, Санчелос. Санчелос Бернулі. Потрібно нормального персонажа заюзати. Да, все ж таки, цей чувак, він якийсь нубас. Давайте виберемо якогось нормального, наприклад, Ясуо.
Death is like the wind, always by my side.
О, оце я розумію. Що ти можеш? Ти можеш повітряний щит зробити. Також ти можеш ось цю якусь штуку зробити, але right-click туди ж то. А, це треба по ворогам робити. Погнали в печеру. А ну, а це що в нас? Shift right-click. Це у нас якийсь ultimate. Ой-ой-ой! Санечка! Мечем! Повітряна стіна! Бемк! Меч! Розносимо просто кожного! Сюди пішли! Із його скілами я щось трішечки не зрозумів. Ага, ні, зрозумів. Так, пішли геть. Ні, це все якісь нубські закляття. Я вам кажу, я знаю, що тут є супер жорсткий маг, який може з кожним розібратись. Тільки, по-перше, треба звідси свалити і вибрати його. Бемк, нам треба Йон. Напевно, він. А ну, давайте подивимося. Ну, це виглядає прикольно. Опа, пішов геть. Що в тебе є? Cooldown шість секунд. Це, маб... Ух, йо! Ху-ху-ху. Так, Shift Q. Опа, оце тема. Пішли геть, зомбі. На, йдіть. <laughs> Ха-ха-ха, дивись, що роблю. Так, що в нас ще є? Така штука. А тепер отако. Бемк, і мене притягнуло назад. Nice, хорош.
Опа! І просто розмочив. А це... А це навіть відкрити не можу. Обалдеть, тут такі якісь спили відбуваються супер жорсткі. Але це все єрунда. Нам потрібно, знаєте, що зробити? Нам потрібно побудувати справжній портал в пекло. Бемк, пішли геть. Павучки, бемк, розносимо, бемк, повертаємося. Тепаємося, повертаємося. Просто всіх виносимо максимально. І курку теж. Тут уже павук навіть пішов скелета мочити. Бенк, повернулися. Супер, супер класна тема. Це ми, виходить, можемо, знаєте, як зробити? Можемо активувати. Все, у нас є притяження. Ми нажимаємо і тепнулись. Це, виходить, дуже класно, коли хочеш повернутись додому потім. Типу, ось, наприклад, я... Ох йо, це що за прикол? Ось я включив, у мене є, я б'юся з зомбаком. Наприклад, хоче взірватись кріпер, я тікаю. І він хай нехай взривається, мені байдуже. Ну це жорстка штука. Давайте поки що побудуємо портал в пекло. Бемк, активовуємо і погнали. Що у нас є тут? Пігліни, да? Та на easy, просто зараз розмотаю їх. Це все робиться дуже легко. Ми включаємо цю штуку, падаємо, на жаль. А мене назад притепело. Поняв, поняв, притепело назад, не можна далеко тікати. Надо, значить, обережно спуститись. Обалдіть, диви, як спустився. Так, старий, пішов в баню, пішов геть. Отходимо. І включаємо оцю штуку. Просто мочимо, мочимо. Переключаємося, переключаємося знову, просто виносимо кожного. Бемк. Ні. Походу, це не під силу навіть цьому чуваку. Тоді нам потрібно переключитись на наступного, на Зеда. Опа! Як я розумію, це найкращий чувак. Надо розібратися з його спелами. Я поки що не знаю, що він може, але скоріш, ну, виглядає він максимально прикольно. А ну, right click. Опа. Ху-ху-ху. Опа, він може. Він може клонів створювати. Йо. А це що за штука? Shift Q. Бемк, не поняв прикола. Shift right click. Ну це, походу, якась штука його жорстка. Нам треба спуститись якось. Наші речі. Let's go. І давайте зараз. Опа! Прикинь! Бемк, бемк, бемк. Просто розмочили. Кидаємо, бемк, бемк. Тіні наші. Сюди на базу. Просто виносимо їх. Тихо, Сань, получаєш плюху. Отако надо їх мочити. Так, іди сюди. Бем, пішли, ідіть сюди. Я щас вам накидаю. Я щас вам накидаю. Бем, ізіч. Сюди пішов. Ох йо! Пішов! Давай, пішли, пішли геть! Ідіть всі сюди. Опа! Опа, опа, опа. О, це отако робиться, це треба правильно робити ще. Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Получається, создаються, создаються оці чели, і потім кидаються. І дивіться, як вони просто розкидують все. Я поняв, як це відбувається. Я поняв. Ох йо. Давайте зараз спробуємо знайти фортецю. Отако це робиться, поняли?
Бачите, як воно кидає? Ось, виходить, ставиться, ставляться ці чели, робиться отако. І все кидається просто. Але аби воно ще тільки попадало, треба правильно виставляти, треба розібратися з цими спелами. Получається, якщо ти робиш отако, бемк, бемк, і кидаєш. І просто його розносить, його просто розносить. Це шок. Пішли геть! Обалдеть, вони валять. Я вже супер хочу це на драконі перевірити. Але для початку треба піти до фортеці. Так, народ. Я знайшов фортецю. Супер, супер, супер. Так, як би мені сюди спуститись, так, щоб я вижив. Let's go. Спустились. І мені тут треба знайти звичайного блейза. Золото непогано. А можна спавнер блейзів? Будь ласка. А, он до він. Я бачу. Все, погнали. Бем. Мінус один. Мінус два. Мінус три. Мінус чотири. Просто супер валимо easy. Обалдеть, вони виносяться з легкістю. Я поняв, я поняв, я поняв, як валити. Спавнимо купу челів, купу челів просто спавнимо. Все, Блейз, тільки заспавніться. Тільки заспавніться, вам гаплик. Так, чели, давай. Бем! Обалдеть, ми його просто знищили, просто знищили. Чим більше ми спавнимо наших кентів, потім ми робимо отако, і вони все запльовують своїми цими сюрікенами. Давай, просто давай, let's go, easy. Ну і в принципі шість палок у мене є, можна йти і шукати ендерменів. Hello, guys. Так, де ендермени? Мені треба ендерменчики. Let's go. Ви є тут, друзі? Чи тут є тільки пігліни? Отако ось робимо. Бем! Просто знищили кента. Я хочу це перевірити на драконі. Просто супер як хочу. Але для цього всього мені потрібно знайти щас перлин купу. А де це взяти? Ну так, щоб швидко. Опа, а, тут теж фортеця є. Йо. Але я не бачу тут жодного ендермена. А, ні, он добачу. Давай, друже, загрись. Давай так, щоб тільки ти в лаву не впав. Опа! Тихо! Пішов геть. Бем! Ти тільки падаєш і вмираєш, і же й перлину забрав з тебе. <laughs> Ха-ха-ха. Так, друже, іди сюди. Давай, загрив. Тепер моя задача заспавнити дуже багато кентів, зробити ось тако. І де ти? Іди до мене. Іди ж ти сюди. А, кентуха, чи ти вже помер десь? Ні, ти є. На. Всьо, easy, ще одна перлина. <laughs> Ха-ха-ха. Так, а ну, гаст. Ні, до гаста я не дострілю. Так, надо піглінів розвалити. На! <laughs> Оце супер. Так, там зверху є ще ендермен. Так, як до тебе вилізти по-хорошому? По-хорошому не знаю. Ух йо! Так, кентуха, давай так, щоб ти не балувався, га? Бемк. Бем! Все, пішов геть. Так, он до наш ендермен. Let's go до нього. Спавнимо купу кентів. Робимо таку штуку і кидаємо по ньому. Бем! Де він дівся? Де ти дівся? Злякався? Злякався, манюній. Куди пішов? Реально злякався. Десь утепався. Так, ну і ми, народ, можемо просто взяти і зробити собі купу очей енду для того, щоб піти завалити якось дракона. Але йти нам треба, скоріш за все, далеко. Хух, не зламалось. Слава Богу. Так. А ну.
Назад веде! Та куди назад? Я тут в гриби вже прийшов. Хух, добре, що випала. Ну, якщо назад веде, то це плюс-мінус не так далеко, тому що я ось до плюс-мінус десь там його і кидав, те око. Давай зараз трішечки пробіжимо, кинемо. І воно знову туди веде. Все, воно десь тут, плюс-мінус. Добре, що випало. Супер. Мене, правда, нема лопати, ну, нічого страшного. Я думаю, що можна і тут копати. Так, щоб вода до мене не затікала. Let's go. В принципі, я супер чаклун, мені байдуже. Ну як чаклун? Я прям якийсь бойовий, не то що мах, ну, типа самурай, типа росомах і щось, я не знаю. Це прикол? Воно так, так високо заспавнилось? Лол. <laughs> Ха-ха. Прикол. А де мені тут знайти портал? Так, народ, якщо чесно, я взагалі не знаю, куди мені бігти, але я, <laughs> я вже зрозумів, куди мені. Так, де ці ласкутниці? Я готовий з вами розбиратись. Походу, їх тут нема. А що по очам? А, ну по очам мені байдуже, у мене дванадцять є, і тут все пусто. Це шок. Капець мені пощастило. Фух, народ, Саня Чаклун, ти готовий? Я готовий. Let's go! І щоб завалити дракона, мені спершу треба зламати повністю всі оці кристали. Для цього у мене є стріли. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що мені потрібно буде виставити правильно моїх чуваків, щоб дракона просто оцими сюрікенами знищити. Так, дракон, я вроді як розібрався, і ти тут, походу, приземляєшся чи ні? Походу, як приземляється. Да-да-да, приземляється. Давай зараз наставимо дуже багато чуваків. Дуже багато. Прям щоб лагало. І let's go! А, йо, надо вище, походу, да? Чи ще вище? А ні, воно його просто-напросто не дамаже. Ця штука його не дамаже. У неї дуже маленький damage, да. Я його просто не можу задамажити, я поняв. А що, якщо я попробую стати лісіном, як я ним і був? Ох, йо! Бем, живем. Коротше, я поняв тільки одне. Це те, що оці спели точно не зможуть нічого зробити дракону. Прям ну нічого. Ну от ендермену ще може щось і можуть, а от дракону уже ні. Так, іди геть. Бем, пішов. Тебе винести легко, ендерменчик, але точно не дракона. З драконом я не знаю, що робити. Просто капець! У мене ще й нема води.